Здавалось би, ситуація на кордоні із так званим Придністров'ям залишалася стабільною. Ряд заяв заспокоювало усіх та різко, практично без попередньої підготовки, з боку невизнаного утворення помітили дещо, що змусило нас дати відповідь першими. Подія, що могла стати переломною в регіоні і загрожувати відразу декільком областям. Час ішов на секунди, і рішення, прийняте нашими військами, виявилося дуже несподіваним. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. Ризик використання Придністров'я як інструменту тиску на Україну та Молдову зріс через посилення російської військової, агентурної і гібридної активності в регіоні, що підтверджують заяви українських посадовців, молдовської влади, джерел у розвідці та міжнародних аналітичних структур. Тож Україна почала дії, аби зупинити можливу атаку росіян і усунути загрозу. Адже прямо перед цим фіксувався комплекс заходів, спрямованих на створення додаткової точки напруги на південному заході України, дестабілізацію Молдови та відволікання українських ресурсів від основних напрямків оборони. Колишній заступник голови С Б У генерал-майор запасу Віктор Ягун в інтерв'ю радіо New Voice наголосив, що стратегічною метою Росії є спровокувати Україну на різкі кроки щодо Придністров'я. Мрія Росії, щоб ми перейшли кордон і захопили Придністров'я. Оце мрія Росії. Тому що для них, для аргументу щодо нашої агресивної політики, що ми так само агресор, заявив Ягун. Він пояснив, що будь-які прямі військові дії без згоди Кишинева матимуть руйнівні політичні наслідки. Це буде ефект бомби, що розірвалася. Тому що ми фактично повторимо в мініатюрі те, що вони зробили раніше. Без дозволу Молдови, без згоди уряду Кишинева жодних кроків щодо цього анклаву ми вчинити не можемо. Водночас Ягун підкреслив, що розвідувальні та контррозвідувальні методи залишаються легітимним інструментом реагування, але там треба все робити правильно. Президент України Володимир Зеленський підтвердив, що із боку самопроголошеного Придністров'я раніше пролунали декілька пострілів. За його словами, керівництво цього регіону поводиться обережно через усвідомлення можливих наслідків. Там із цієї території було декілька пострілів. Вони отримали від нас хороше таке попередження. Від мене особисто, і тому вони там тихі, сказав Зеленський. Він також зазначив, що активізація Придністров'я можлива в разі політичних змін у Молдові та перемоги проросійських сил. Інститут вивчення війни у своєму аналізі зазначає, що Росія створює умови для потенційної погрози Одеській області із боку Придністров'я, не обов'язково через масштабний наступ, а шляхом асиметричних дій. У звіті наголошується, що Кремль може використовувати анклав для відволікання українських сил, змушуючи їх посилювати оборону південно-західного напрямку. Джерела в українському ГУР повідомили, що Росія посилює мобілізаційні заходи в регіоні, розконсервовує озброєння, розгортає виробництво безпілотників і відкриває центри підготовки операторів дронів. За їхніми даними, ці дії збільшують ризик проникнення диверсійно-розвідувальних груп на територію України. І ОСВ підкреслює, що розгортання російських підрозділів Б П Л А в Придністров'ї ставить Одесу в зону досяжності дронів середньої дальності, зважаючи на відносну близькість Тирасполя.
У звіті зазначено, що Кремль імовірно прагне відволікти українські ресурси від передової та ближнього тилу, змушуючи їх захищатися від місії інфільтрації і ударів дронів. Аналітики також наголошують, що Москва продовжує інформаційні наративи щодо Одеси, створюючи підґрунтя для виправдання майбутніх агресивних дій, хоча наразі повноцінні наступальні операції малоймовірні. Ну а речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко повідомив, що ситуація на кордоні з Придністров'ям перебуває під контролем активних переміщень чи нарощування сил безпосередньо біля кордону не зафіксовано. Ця ділянка кордону в інженерному відношенні укріплюється нами для того, щоб більш повноцінно ми могли контролювати її і забезпечити безпеку для нашої країни, зазначив він. Демченко уточнив, що спроби заходу диверсійних груп фіксувалися лише на початку повномасштабного вторгнення, а надалі таких дій не було. Росія розуміє, що із цього напрямку не може досягти для себе необхідної активності, яка б дала результат, підкреслив речник. Водночас українські та молдовські експерти наголошують, що відсутність відкритої військової активності не означає відсутності загрози. Політична аналіткиня фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва Мар'яна Присяжнюк заявила, що Придністров'я залишається інструментом гібридної агресії Росії. Росія як може, так і використовує Придністров'я весь час повномасштабного вторгнення. Гібридні операції, шпигунські проникнення, вони здійснювалися увесь час протягом цього періоду, сказала вона. За її словами, регіон використовує для контрабанди компонентів для дронів, шпигунства та підготовки операторів Б П Л А. Присяжнюк нагадала, що затримання вантажу із товарними подвійними призначеннями на румунсько-молдовському кордоні, які могли використовуватися для виробництва дронів у Придністров'ї, а також про відкриття курсів операторів дронів в місцевому університеті під прикриттям аграрних потреб. Я вважаю, що Придністров'я Росія використовує настільки, наскільки може, але цих зусиль не вистачає, щоб повноцінно залучити регіон у військове протистояння, зазначила вона. Водночас аналітикиня застерегла, що наявність парамілітарних структур дозволяє швидко переорієнтувати їх під інші завдання, і чисельність таких формувань може бути значно більшою, ніж офіційно декларується. Джерела ГУР та матеріали телеканалу «Фрідом» повідомляють про перекидання Росії агентів спецслужб у Придністров'я для проведення інформаційних операцій, провокацій і диверсій. За їхніми даними, там посилено мобілізаційні заходи, відкрито виробництво безпілотників і центри підготовки операторів дронів. Кремль перекидає в регіон агентів спецслужб для інформаційних операцій, провокацій і диверсій. Мета – дестабілізувати ситуацію в Молдові і збільшити ризик проникнення диверсійних груп на територію країни, повідомили джерела в українській розвідці. Також зазначається, що окупаційна адміністрація регіону зверталася до Москви із проханням збільшити чисельність російського контингенту до десяти тисяч осіб. Президентка Молдови Майя Санду неодноразово заявляла, що у разі встановлення контролю Росії над країною Молдова може стати плацдармом для подальшої агресії проти Одеської області. Сьогодні з усією серйозністю заявляю вам, що наш суверенітет, незалежність, цілісність і європейське майбутнє перебувають під загрозою, зазначила вона. Санду попередила, що втручання Росії у внутрішні політичні процеси, фінансування хаосу та насильства створює ризики не лише для Молдови, а й для всього регіону. Наша земля може стати плацдармом для проникнення в Одеську область. Придністровський регіон буде дестабілізовано, наголосила президентка.
Молдовська влада повідомила про блокування значних фінансових ресурсів, призначених для фінансування проросійських сил, протестів і силових акцій. Міністр закордонних справ Молдови Міхай Попшой заявив, що використання криптовалют було спробою приховати втручання, але правоохоронні органи змогли зірвати ці плани. Абсолютна більшість жителів Молдови вирішила перегорнути сторінку нашого пострадянського минулого і твердо рухатися до нашого європейського майбутнього, підкреслив він, зазначивши, що країна стала більш обачною у протидії зовнішнім загрозам. Європейський Союз, реагуючи на ризики для безпеки регіону, інвестує кошти у зміцнення протиповітряної оборони Молдови. Верховна представниця Є С із закордонних справ Кая Каллас заявила, що порушення повітряного простору Молдови російськими Б П Л А є неприйнятним і становить загрозу цивільній авіації. Є С цього року інвестує двадцять мільйонів євро в протиповітряну оборону Молдови, щоб допомогти зміцнити безпеку країни. Небо над Молдовою не може стати жертвою війни Росії, сказала вона. Придністров'я використовується Росією як багаторівневий інструмент гібридного впливу. Йдеться про мобілізаційні заходи, виробництво та підготовку операторів безпілотників, агентурну діяльність, інформаційні операції та спроби політичної дестабілізації Молдови. Попри відсутність ознак неминучого повномасштабного наступу, ризики для України та регіональної безпеки зберігаються, а Придністровський напрямок розглядається як потенційний елемент ширшої стратегії тиску і відволікання ресурсів. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь, бо побачимось зовсім незабаром.